Встань, візьми дитятко і його матір, і вертайся в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найгарніші діточки, Христос рождається. Щиро сердечно вітаю вас сьогоднішньою особливою неділею, неділею по Різдві і одночасно ж неділею перед Богоявленням. Отак в нас є, дорогі, що буквально через декілька днів ми з вами перескочимо 33 роки оцього життя Христа, від Його народження, і вже будемо святкувати з вами Богоявлення, Йордан, коли Христос, вже набираючись сили, повний Духа Святого, починає свою проповідь через хрещення в Йордані. А зараз, дорогі, ми з вами ніби підсумовуємо події Різдва Христового. І читаємо з вами події, які вже пов'язані з тим, що було після, коли Христос родився. І ми бачимо з вами, що ангел з'являється вві сні Йосифові і дає йому завдання: «Вставай і йди в Єгипет». І якщо так читати це Євангеліє, можна зауважити такий цікавий момент, що це все ніби відбувається одним днем чи навіть одним тижнем. Так дивіться, приснився Йосифові ангел: «Вставай, йди в Єгипет». Йосиф встав, пішов. Ірод почув, мудреці насміялися, скоренько послав військо вбити дітей. Раз раптом Ірод вмирає, ангел сниться знову ж таки Йосифу, Йосиф скоренько вертається. Таке враження, що події, місяця часу точно. Але, дорогі, насправді, все це, що тут є описано, це є речі, які були доволі тривалими і складними. Найперше, ми з вами добре розуміємо, що відстані, які приходилося долати, де Єгипет, де Єрусалим, так, де Вифлеєм, це було щось надзвичайне, це було щось особливо складне. І можна собі тільки уявити, як той Йосиф із маленькою дитиною на руках, із жінкою, яка недавно породила, мусив мандрувати такі відстані. Ще один такий цікавий момент, ми бачимо з вами, що ангел з'являється уві сні Йосифу і каже: «Вставай і йди». Але де є в той час Йосиф взагалі? Що він робить? Чи він ще є в Вифлеємі, чи він в якомусь іншому місті? А, дорогі, ми з вами знаємо таку річ, що от завтра ми маємо з вами свято Василія Великого, так, Новий рік, але також маємо з вами обрізання Господнє. Що то є таке? На сьомий день брали хлопчика, так, обрізали крайню плоть, як знак союзу між Авраамом і Богом, як символ того, що всі ті хлопчики відрікаються від тих своїх плотських потреб, від тих своїх пристрастей земних, так? На сьомий день після народження. В той же ж день давали дитині ім'я, тобто називали, щось таке, як наші хрестини тепер, так? Але то було обов'язково на сьомий день. Можете собі уявити, в той час ні антибіотиків нема, ні, розумієте, ніяких хороших антисептичних засобів, так? Що з тою дитиною було після того, як сталася та подія обрізання?
Правда? Хворіла дитина, важко було. Температура була. Тобто про ніякі мандрування десь в якісь далекі краї і мови не йшло. І ми розуміємо прекрасно, що коли ця подія обрізання була, як мінімум ще тиждень, а то й два, Йосиф з Марією ніде не міг пересуватися. Далі, дорогі, Йосиф з Марією не міг зразу побігти в Єгипет. Чому? Тому що на 40-й день є ще одна подія. Після Різдва Христового, яке у нас є свято на 40-й день? В храмі. Яке свято є? На 40-й день після Різдва Христового. В храмі Єрусалимському. Стрітення. О, супер, молодці. Добре, добре, не все так погано. Просто важко не раз собі згадати, що на 40-й день було, та? Але то було на 40-й день, правда? Отже, дорогі, де вони на 40-й день після Різдва Христового були? В Єрусалимі. Тобто, де Єгипет ще? Чекайте ще до Єгипту. Так? Відбувається подія стрітення. Відбувається момент того, що є відкуплення, так? Є молитви, скажімо так, за очищення. І це такий дуже цікавий момент, так само, що Христос робить те, що не міг би і не робити. Діва Марія робить те, що могла би і не робити. Вона приносить пару горлиць або двоє голубенят за своє очищення. Але про яке очищення може йти мова, коли Різдво Христове непорочне, він непорочно зачатий від Пречистої Діви Марії, так? Але вони це роблять. І от ми тепер бачимо, що, незважаючи на те, що всяких таких подій було багато, бачите, час тоді насправді був доволі повільніший. Ви навіть самі можете собі пригадати ті часи, ще до того, як з'явилися мобільні телефони і автомобілі почали їздити зі швидкістю 100-120. Пригадайте швидше трошки, 90-ті роки, як повільно йшов час. Як важко було якусь інформацію передати. Щось там треба, туди-сюди, треба було йти, ногами йти. Шукати людину, яку тобі треба, нема на місці, ага, прийдіть завтра. От, то в нас сьогодні подзвонив, по-любому знайшов. Тоді якась подія, вона, якась справа, вона могла рішатися тижнями, місяцями. В ті часи, коли Христос народився, було ще важче, ще довше. І ми бачимо з вами, незважаючи на це, Йосиф в сні спить, йому сниться ангел, каже: вставай, іди, бери дитятко і втікай до Єгипту. І так купа часу ще, все довго, все помаленько. До того Єгипту йти кілька місяців. Йосиф прекрасно розуміє, що ти спиш, зразу зірвався, ти не можеш побігти до Єгипту. Тобі треба подумати, що та дитина буде їсти по дорозі в той Єгипет, що та жінка буде їсти по дорозі в той Єгипет. Як ти взагалі зайдеш через єгипетську пустелю, через Червоне море, там треба обійти, правда? Але що Йосиф робить? Він за це не думає, дорогі. Він встає і зразу йде. І це для нас з вами перший такий важливий приклад в цьому євангельському уривку. Що якщо Господь Бог до нас говорить, звертається, ну може не напряму, окей, може не через ангела, може через священника. Священник каже, йдіть до сповіді, до причастя. То Господь говорить. Так? Ми не зволікаємо, ми не кажемо, а та добре на другий тиждень, а та добре через місяць, а я тут ще маю там то, а мені там ще то треба зробити.
Тобто, бачите, який важливий момент. Господь Бог говорить, ми робимо, не чекаємо, так як Йосиф. Далі. Ми бачимо, що Ірод лютий через те, що мудреці його покинули, і він тут користується тим, що мудреці 2 роки бачили ту зірку. Тобто ми розуміємо, що десь 2 роки ті мудреці мандрували за тією зіркою. Святі отці кажуть, що ця зірка, яка їм світила, це був ангел Господній, який отак летів по небі і, зависши над отою стаєнкою, де був Христос, дав їм знак, що там саме є дитина, бо небесне тіло так не може себе поводити. Але є ще цікавіша теорія. Знаєте, в нульових роках, десь на початку 2000-х, була така комета. Називалася вона іменем двох науковців, двох астрономів. Одного Гейла, а другого Боппа. Пам'ятаєте? І от що ті науковці сказали? Вони сказали, що ця комета, в неї якраз такий інтервал є приблизно 2000 років, поки вона облітає навколо Сонця. І що правдоподібно, саме та комета, вона була прилетіла тоді, коли родився Христос. Мало того, коли вона летіла, так? Тобто вона наближалася до землі, а потім, облетівши над землею, вона летіла над землею, і земля, вона ж крутиться наша земля, правда, не секрет. І от в такий момент сталося, що це обертання землі, воно синхронізувалося зі швидкістю тої комети. І, можливо, правдоподібно так сталося, що саме ця комета, вона могла бути тим таким дійсно сповіщенням для тих мудреців, які вивчали зірки і на них орієнтувалися. Але я буду слухати святих отців, я буду слухати, що каже блажений Теофілакт, і скажу, що це був ангел, який світив так їм, мудрецям, що мудреці прийшли, побачили дитинку. Вони мандрували 2 роки. Тобто ми бачимо з вами навіть тут, скільки часу їм довелося затратити, аби зустрітися з новонародженим Христом. Ірод посилає військо, щоб вбити дитя, оце дитя, і, як кажуть нам науковці, є розкопки між Єрусалимом та Вифлеємом, де було знайдено близько 2000 оцих поховань младенців, які були саме вбиті в часи Ірода. От. І ми з вами розуміємо так само, що це не була подія одного дня. Це військо, яке йшло, воно готувалося так само. Тобто це все є то, що триває, це все не так просто, як нам здається. І що цікаво також, що між Єрусалимом і Вифлеємом є поховання патріарха Якова і його дружини Рахілі. І тому ми читаємо саме то пророцтво, яке казав пророк Єремія, коли це передбачав, що в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахіль плаче над дітьми своїми. Вона, як та, скажімо так, наступна Єва, як мати ізраїльського народу, як Авраам батько, так, праотець Авраам і Яків, син Авраама, так і вона, як прамати своєрідна така, правда? От. Ми бачимо, що вона плаче над тими дітьми, і це такий так само гарний символізм, так, який вказує нам на те, що навіть ота Рахиля, давно вже, скажімо так, відійшовши у вічність, вона плаче над тою жертвою, яку робить отой Ірод. Ірод, він є ворог, він є, хоч і, здавалося б, великий, бо побудував храм, насправді він є чужинець, він є з Ітумеї.
А отже, він, коли тільки чув, що хтось там, якийсь десь є легітимний цар, а Ісус з роду Давида, його то сильно коробило. Тому він так сильно боровся з тим всім, тому він так намагався багато вбивати, аби тільки йому не зашкодили. Але що ми з вами бачимо, дорогі? Ми бачимо, що і найбільшому гегемону, найбільшому цареві з часом приходить заглада. Ірод вмирає. Кажуть, так само близько 2 років після того, як це сталося, Ірод вмирає. І тоді Христос вертається з Єгипту. Цікавий момент, чому Христос втікав саме в Єгипет? Не в Палестину, не в якісь там інші країни, які були ближчі, до речі, де влада Ірода не поширювалася так само, було б простіше. Чому? Дорогі, тут ми бачимо з вами той самий символізм, який ми з вами бачили в книзі Виходу. Тому що ізраїльський народ вибраний мусив втікати від голоду у єгипетську землю, так? І потім виходив з Єгипту, як з дому неволі, до Царства Божого, до Царства Ізраїльського, до обітованої землі. І так само, дорогі, Христос, як цар, виходить з тої єгипетської землі до своєї землі обітованої, в якій стає оцим царем, царем навіть не просто царства земного, але царства Божого. Ну і врешті-решт ми бачимо з вами, що коли він вертається, він поселяється у місті Назарет. І ми кажемо Христос Назарянин, щоб збулося оце пророцтво. Ви знаєте, що насправді в Юдеї царював Архілай, так? Ну, але в Галилеї так само царював син Ірода. Ірод Антипа. Був також Филип і Ірод Агрипа, 4 сина, які розділили царство після смерті їхнього батька. Тому втеча від одного нічого не означала, він би просто прийшов би до другого. Але, дорогі, це було зовсім важливіше. Це було для того, щоб сповнилося то символічне, що Христос має бути назарянин, що Він має бути з Назарету, з міста, яке вважалося таким містом ніяким. Ми знаємо, коли Филип зустрічає Христа, каже, що може бути доброго з Назарету? Чому? Тому що, дорогі, як каже нам Писання, що спеціально в тих місцях, де людям, які сиділи в темряві, засяяло світло, саме там мусив Христос жити і рости. Христос називається Назарянин. Ми його називаємо Христос Назарянин. Чого? Ну так само, як Василь Шклівчанин, так? Чи так само, як там Володимир Новороздільчанин. Так? Так само. Але тут пише, що він Назорей назветься. Назорей, дорогі, тут трошки інакша річ, це таке старозвітнє монашество. Тобто чоловік не вживав ні п'янкого напою, ні стриг свого волосся і вів такий доволі стриманий спосіб життя. Проте після свого хрещення, яке ми будемо з вами скоро святкувати, Христос, ми бачимо, стає зовсім інший. Він із свого назарейства стає таким модерністом, через що його навіть потім починають осуджувати, казати, що от п'є з грішницями і блудницями. Дорогі, ми маємо з вами сьогодні слухати Божого Слова, та як Йосиф, незважаючи ні на що, Бути такими активними і, можна сказати, мобільними, коли Господь Бог нас кличе. Не стосовно там десь якихось переїздів, але стосовно того, аби відгукуватися легко на заклик Господній, який може бути до нас сьогодні звернений у будь-чому. Ну і так само, дорогі, ми повинні з вами вміти чекати так, як Христос. Ми бачимо з вами, що Христос все робить гарно, чітко по закону, виконує навіть ті правила, які не мав виконувати, і чекає. Він росте як дитина, розвивається як дитина, аж до того часу, коли війде в Йордан для того, щоб прийняти свою місію. Тож нехай Господь Бог нам дає сили наслідувати святу родину і, зокрема, нашого Господа. Амінь. Христос рождається.